Друзі, привіт. От Денис, сьогоднішній, короче, барига. Станок побачили, все, продали. триста злотих ціна вопроса, лишили сотку за... Зараз під'їдуть бусом і заберуть.
Хороші були, там такі чорні. У мене їх ще не знаю, такі коробочок, якщо <laughs> поіскати, що може є чорні. Ну, ви- видно, що ними там дуже довго робили, нічого не.
А ну кажи, що ти наторгував сьогодні?
Я не знаю, десь п'ятсот, може і більше.
Нормально. Дивіться, скільки товара. Це я приїхав в дев'ять часов, чоловік тут від шостої. Не то, що я, блін, сплю після ночних. А от бачите, дядьки на плечі станок
Це?
і пішли. триста злотих. П'янка!
Jednego masz tylko? Jeden?
Ну, так, тільки один.
Ні, один такий. Є ще такий, ну то такий електричний є.
Nie, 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 tam nie, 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 nie.
Та шукайте, що там є. Ключів багато.
сімнадцять, сімнадцять, чотирнадцять.
A on wywieź tego dużo towaru, bo chce sprzedać, aby porządek w piwnicy, bo to jego tego, jego kobiety ojca, to wszystki sprzęt. Kiedyś zajmował się, nie wiem, mał warsztat czy coś.
No to trzeba, trzeba, tak. To zawsze parę złotych taniej.
A co tam na złom da po siedemdziesiąt grosz?
No, dokładnie.
Za to.
Masz dyszkę.
Dziękuję.
Ja dziękuję bardzo też.
Proszę.
Od razu wrzucę sobie do samochodu.
А, тут ширше.
A wam плоскогубці надо?
Да.
Ну, в мене є на.
Окей.
Задишку отдам. Под конец handlu.
No dobra, będę sobie wracał, to wezmę. Wezmę, za dychę to wezmę. Ona powinna być
Ну.
Ленка.
nie tak wie pan, rozwinąć.
Mm, нормально, прикольно це, це пню.
Можна передати?
Я, блін, не знаю, чи це говорити з цим.
Блять, прицели, блять, по п'ятсот шістдесят.
To duże rozmiary, ja bym potrzebował mniejsze, ósemki, dziesiątki, a to czternastki, kurwa. Takich to ja nie potrzebuję.
Ну там, можу пану ще.
Ну, там ще є трохи в тим.
Takie na klucz.
Ну. На ключ або по таку шестигранну ту.
Там ще один, там ще один, вже три.
Та що ще будеш? Ну то це що? Це розпластиковано.
Ну що, вирушаємо, значить, додому. Такий у нас сьогодні вийшов базар, точніше не в нас, а в Дениса. Я там стояв збоку, йому допомагав, та й все. Кому сподобалось, лайк, підписка. Напишіть якийсь цікавий коментар. Дешево, не дешево вам продавали. Дякую.